Хто вам сказав, що я слабка, що я корюся долі? Хіба тремтить моя рука? Чи пісня й думка кволі? Жінка ніколи, українська жінка ніколи не була ні кволою, ні слабкою. Вся історія України показує нам, що жінки завжди були поряд з чоловіками або ставали на захист разом з чоловіками.
Саме такі жінки зібралися за круглим столом. Військовослужбовиця Збройних сил України Валентина Копан, мінометниця, яка вирішила на рівні з чоловіками після двадцять четвертого лютого захищати рідну землю. Вчителька історії Бориспільського ліцею «Лідер» Тетяна Верба, яка збирає історії захисниць Борисполя і пише про них роботу. Волонтерка Наталія Сичова, яка допомагає військовим ще з дві тисячі чотирнадцятого року, в той час, як її старший син, військовий хірург, рятує життя воїнам на передовій. І з початком Великої війни пані Наталя стала ще більше приділяти часу волонтерству. Каже, розраду знаходить у внуках.
Для мене боляче, я завжди це повторюю, коли онуки носять на шиї не ланцюжок, а жетон, жетон смертника. Оце. Тому що батько цей жетон дав дружині і двом донькам. Друга донька маленька, тільки пішла в перший клас у цьому році, в четверту школу. І знаєте, я казала, не, не потрібно цій дитині вдівати це, вона не повинна. Але моя старша онука його постійно носить.
У волонтерстві також знаходить силу і заступниця директора Кучаківського ліцею, і дружина військового Інна Ламаш. Жінка каже, що виготовляючи обереги разом із учнями та малюнки для воїнів, вона відволікається, бо живе нині від повідомлення до повідомлення.
Старший медик сорок четвертої окремої артилерійської бригади, парамедик. Запорізький напрям. Із минулого літа вони на Запоріжжі. З перших днів війни під Черніговом, потім Київ, і коли вже звільнили Київ, їх кинули на Донецьк. Ну, це важко. Кожен з вас це знає, тому що кожен якось, якимось чином, але дотичний до цієї ситуації. В когось рідні, в когось близькі, в когось знайомі, друзі. Пережити це дуже важко. Дуже важко дочекатися цієї, цього повідомлення. Зараз у мене телефон лежить, тому що я не можу, бо з позавчора абсолютно ніякої звістки, нічого.
Жінки ділилися своїми життєвими історіями, надихалися ними і підтримували одна одну. Любов Жало розповіла про свого сина Михайла. Він повернувся двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року з Фінляндії, де працював ветлікарем тривалий час.
А потім мені сказав: мама, ти знаєш, я, мабуть, розпрощаюся із своїми тваринами. Я так відчув, що я маю бути військовим.
Або перемога, або поранення, смерть, інвалід. Мама, я це все знаю, але я дуже хочу, щоб ми вигнали їх. І ти знаєш, я вирішив вже нікуди за кордон не їхати. Я хочу, щоб ми збудували Європу в нашій Україні. Це його була мрія.
Наполіг, аби мама виїхала до Польщі, попіклувався, щоб її зустрів товариш, а сам пересік український кордон і одразу пішов до військкомату. Його спочатку не брали на службу, оскільки не мав військової спеціальності. Отож вступив до тероборони і водночас приєднався до зоозахисної організації, яка звільняла тварин із замкнених квартир.
А далі ж все ж таки добився того, щоб його направили на навчання. В травні місяці, це було п'ятого травня, він мені телефонує і в такому піднесеному настрої, такий радий: мама, можеш мене привітати? Ну, думаю, це щось, знаєте, зараз серце відразу те саме, не про хороше думаєш ж. Я кажу, з чим, синок? Я прийняв присягу. Я прийняв присягу на вірність народові України.
Михайло Жало був вірним присязі до кінця. Останній бій він прийняв на Харківщині. Не випускаючи кулемет із рук, сьомого липня дві тисячі двадцять другого року він героїчно загинув, прикривши собою побратимів.
Міша був за кулеметом, сказав побратим, який залишився живий, каже, він так, каже, строчив, він, каже, не менше десяти їх положив. І в нього заклинив, кулемет заклинив. А вони вже на підході, вони буквально за десять метрів вже були. І вони кинули в окоп гранату. Він хлопців відштовхнув, два хлопці побратими, він відштовхнув і практично розірвалася біля нього ця граната.
Михайло Жало нагороджений орденом за мужність третього ступеню, посмертно. Коли ці мужні жінки говорили, здавалося, що завмирало все, і тишу цю порушували лише тихі схлипування, оскільки війна торкнулася кожну родину.
Сьогодні е, учасниками були і представники педагогічних колективів, ті, які виховуються, ті, е, які збирають е, по крупинці історію безпосередньо війни і участі в ній учнів, випускників того чи іншого закладу. Я хочу, щоб кожна дитина знала свого героя в обличчя, щоб кожен учень, маленький і дорослий, розумів про те, що Кожного дня хтось гине, віддаючи своє життя за те, щоб ми могли зайти до школи, щоб ми могли зайти до класу, щоб ми могли подякувати їм за те, що в Борисполі більш-менш мирний день.
Анастасія Усик, Валентина Ластовка, Даниїл Деркач. Новини Т Р С Бориспіль.